Дима, здравствуйте.
Здравствуйте.
Хочу вас спросить, знаю ситуацию, вы попали месяц назад возле магазина «Зоряный», город Каменец-Подольский, которая имела неприятное продолжение для вас.
Да. Да.
Расскажите вот ваши ощущения, то есть ситуацию таким образом, вот как она происходила с вашей точки зрения, как вы видите, ощущаете ее. Пожалуйста.
Ну, з моєї точки зору, мені кажеться, що в цих людей вже все налажено і настроєна схема, якою вони обманюють просто людей і заробляють на цьому гроші, так як обманули мене і багато що кого іншого. От я так вважаю, що вони, ну, обманюють просто людей, в яких в них є знайомі. І коли було це діло, коли я ходив по больницям, до судмедексперта, коли, ну, я був з ним в больниці, все було видно, що з ними всі в зговорі. От та, не знаю, дівушка там, міліціонер була, от вона точно, оцей судмедексперт, просто це видно неозброєним оком, що це.
А чому ви говорите, що судмедексперт якось себе не так вів?
Ну, бо він вже зайшов і подивився на мене, і вже було видно по ньому, що він вже все знає, все рішення. Тобто я йому кажу, що він мене чимось вдарив, а він мені каже, що це ти впав. Ну,
А якісь пошкодження були на вас?
на вас, ну, звісно, його мама мене, по-перше, била, вона мене, цього кравця, забув, як ім'я, звісно.
Мама кого, пробачте? Ну, неважливо, значить, власники магазина, так?
Ну, ви поняли це, да, власники магазина Зоряного, да. І от його мама мене била, мені порвала футболку там і взагалі ісполосувала мене, і він теж почав зі мною битися, і ми просто побилися, але вийшло так, що як вийшло, що в мене із-за нього були просто проблеми.
А з чого почалась взагалі ситуація?
Почала ситуація, що ми вийшли з таксі біля цього.
Ви були з ким?
З другом. Ми просто вертались додому туди.
Ага.
І вийшли там з таксі і пішли справити свою нужду. Хай там буде як це.
Біля магазину прямо?
Не біля магазина, не біля входу, не збоку, взагалі далеко, далі від магазина. Но я вже думав, що це здання, це вже не це здання, це вже не цей магазин, це вже друге здання, я думав. Це не близько біля входу було. І от вибігає його мама і починає мене просто бити, чим бачить, царапати, в очі пхати когті. А він стоїть на це все дивиться і сміється.
Ну, ви би сказали йому, там, хлопче, забери свою маму чи допоможи.
Та кому там казати? Я ж кажу, що нема кому казати, бо не було. Я казав, це все, йому все одно, він стояв, дивився. Потім він почав до мене теж цей, і ми почали битися. Ну, в них це все спеціально, це вже все зроблено. Це всі знають.
Тобто у вас були тілесні ушкодження, а далі ви викликали поліцію, як відбулося?
Да. Я не викликав, поліція приїхала сама. Я не знаю, хто викликав, може якісь люди там чи хто, і все. І мене забрала поліція, їх забрала поліцію в лікарню.
В травмпункт?
Да.
І що було в травмпункті?
Вони на мене написали заяву, я написав на...
Прям там.
Ну, походу, да. Ну, мені сказали просто, що на тебе пишуть заяву.
А ви чому не написали?
Я теж написав.
На них. Тобто встречно, але ну, тобто, то, що я ходив там і казав, наприклад, до судмедексперта, що він мене чимось вдарив, що в мене теж ніхто навіть на це не обращав внимання. Ну, всі писали то, що їм треба. І робили все так, як їм треба.
А як поліція віднеслась до того, що ви повідомляли, що у вас теж є травми?
Ну, вони казали, це ти просто впав там. Ти не, я був випивший, вони казали, ти не тверезий. Типу, хоча вони теж не були тверезі. І його мама, і він, і вся там їхня сімейка, коротше, там в магазині сидять постійно і бухають, коротше.
А в якій годині це відбулося?
В годин в 12 ночі, десь так, плюс-мінус півгодини, я точно не пам'ятаю, бо.
Ну, вас забрали,
Но суть в тому, що навіть як я там став, допустим, справити свою нужду, треба було визвати міліцію, і мені би склали адмінпротокол, штраф я би заплатив і поїхав. А вона вибігла і почала мене сразу бити, сразу, і царапати мене своїми ногтями. Сразу, навіть без слов, без нічого. Це ж я потім поняв, що вона мене почала бити із-за того, що ми стали там попісити.
ну ви не ображали її, ви не провокували цього конфлікту.
Я навіть не поняв, що сталося. Ми стояли, справляли свою нужду, і вона ззаді підбігла і почала нас бити. Ніякого навіть розговору не було. Потім вже щось пішов такий розговор, що ви тут там, ну, типа, магазин там портите туди-сюди, що ми там, типа, справляємо нужду. Ну, я ж кажу, треба було визвати міліцію, я нікуди не тікаю, не ховаюся. Треба було по закону, я би відповів би і все.
А ви в травмпункт поїхали разом в одній машині?
Ні, в різне.
Приїхало кілька екіпажів, так?
Да.
Хорошо, а після травмпункту куди ви поїхали?
Додому.
Вас відпустили додому, так?
Да.
А підозру вам оголошували?
Ніхто не оголошував ні підозру, ні надали ні адвоката, нічого такого. Ще й наробили в протоколі повну помилок, написали не то, що я сказав. Якби я його не прочитав, то.
А що саме написали не так?
Ну, там був якийсь такий пункт, я не сильно компетентний в цих юридичних питаннях, я просто читав. Там писало, що то есть, в мене, то есть, я так поняв, і так як я тоді на нього писав заяву, бо він на мене написав, то есть я був потерпілий, бо я писав типу заяву, правильно? Потерпілого напише, що ушкоджень нема. Хоча я приїхав, мені зашивали руку, все там на це право.
А яку руку вам зашивали? А ну покажіть, будь ласка, якщо ви можете.
Вот. Вже зажило, звісно. Оце було.
Оцей шрам?
Да, оцей маленький. От.
Угу.
От.
Ну, гарний шрам.
І взагалі повністю його мама мене поцарапала, побила, він мене побив, я йому дав здачі, і він написав, ну, бачите.
Тобто це фактично була обоюдна бійка, з якої мали би.
Да. Ні, не обоюдно, що, ми до них перші не лізли. Ми просто захищали вже, виходить, самозахист був, бо ми ж ні до кого не лізли, вона навіть нічого не сказала. Вона вилетіла і одразу почала мене бити, і мого друга. Ми ж жінку не будемо чіпати, правильно? А він стояв, дивився, тішився там.
Ну, деколи, коли людина не втручається в ситуацію, вона її провокує фактично.
Вот так.
Він міг зупинити це, але по якійсь причині він цього не зробив.
Ні, ні.
А скажіть мені, а як швидко приїхала поліція від початку конфлікту?
Через півгодинки, десь через хвилин 20. Ну я просто не знаю навіть, звідки вона взялася. Ні, я не я, може, вони визвали, ми точно не визивали.
Тобто цей конфлікт відбувався цілих півгодини?
Ну, десь да, і ми там сварилися, і це, і вона нас знову потім почала бити. Отаке.
Тобто, фактично, вони всілякими способами вас затримували, так?
Да. Ну, по суті, вони вийшли, і вона перша почала нас бити просто. Ну,
Хорошо, скажіть, будь ласка, а відбулася ця подія? Написав той чоловік заяву, написали ви заяву, покази з вас знімали. Ви підписували якісь покази свої в поліції?
коли в той же самий день в лікарні.
Да, да.
Ну, по-моєму, да, я ж написав заяву, і, по-моєму, ну, вона писала заяву з моїх слів, виходить. Я ну, прочитав заяву, виправили помилки ті, що вона там зробила, і все, і я підписав заяву, і все.
А на другий день вас викликали в поліцію чи ні?
Да, походу, позвонили і сказали, що так і так, чи потім. Я вже не пам'ятаю, там і на другий день, я вже потім кожен день там ходив по тим
А оголошували вам підозру?
підозру. Чекайте, я що підозру, яку підозру?
Ну, ви отримали статус підозрюваного?
Ну, типа, да, ну, сказали, що от він лежить в больниці, от він лежав в больниці. Не знаю.
А адвокат у вас був?
Ні, адвокат не було, ніхто не предоставив адвоката, нічого. Все взагалі, навіть не пропонували.
Тобто вам взагалі не пропонували?
Всі зробили все, як їм треба. Все.
Безкоштовного адвоката вам не казали, вам не сказали, що ви маєте право на допомогу адвоката, що ви можете не підписувати будь-яку папіра.
Ні, ні, ні. В той момент ні, а мені ще, крім того, ще і сотрудник поліції, женщина, ще й мені нахамила. Того всього.
А в зв'язку з чим?
Ну, не знаю, що я там щось їй казав, що писати, а вона говорила своїм напарником і казала, що вона взагалі не хоче, не має желання зі мною ні говорити, нічого робити, хоча я до неї нічого не нахамив і нічого такого даже не казав.
А можливо, ви знайомі?
Ні, ми не знайомі, я не знайома. Вона просто знайома з його мамою. І перед цим я ж бачу, вона з нею говорила в лікарні, понімаєте? І прийшла тоді писати до мене заяву, ну, з моїх слів заяву.
Після розмови, значить, з мамою цього хлопця потерпілого, вона прийшла до вас, і відношення, прямо скажемо, було трохи вороже.
Да. Да. Да.
Ну, не вороже, там було неозброєним оком видно, що вона вже з нею договорилась і вона прийшла і почала мене оскорбляти просто-напросто. Це, я не кажу, що вона там щось там чи плюнула мені в лице, чи що. Ну, якщо сотрудник поліції повинен себе вести в своїй компетенції, правильно? Він не має права такого, я не хочу там з ним говорити, там, чи я не хочу там ще щось, хай, ну.
Не має права, має бути безпристрасний на русском язикі, тому що ви не були визнані ані підозрюваним, вам не була пред'явлена підозра.
Да. Да. Вона повинна бути лояльна до мене, а вона мені нахамила пару раз, то я не хочу з ним говорити, то що там, то давай швидше думай, то ще щось там, отаке.
А ви отримали будь-які документи, скажімо, документ про прийняття заяви? Вам дали такий документ?
Вже не в той день, в той момент в больниці я просто написав, вона написала з моїх слів заяву, я підписав, прочитав і поїхав додому. Мені ніхто більше нічого не давав. А вже на другий день, то вже йшов, чи на третій, там, чи коли там вже йшов процес, і може дали, може ні. Я кажу, я не дуже сильно компетентний в цих справах.
А витяг з ЄРДР вони дали вам? Вони мали внести ці відомості протягом 24 годин по вашій заяві і по заяві потерпілого, як виявилось пізніше.
Я не хочу обманювати, я не знаю, ну, не можу сказати.
Ну, ви маєте на сьогоднішній день якісь документи з тої справи?
Походу, ну ні, ми написали, виходить, потім,
Але ці документи, якби вам вручали, ви мали би мати їх на руках. Витяг з ЄРДР, документ про те, що вони отримали від вас заяву, копію документа підозра, якщо вам її оголошували. Це все вам мали би надати. Хоч щось вони вам надали?
може, хоч щось, може, і надали, просто я не розбираюся в цьому, понімаєте? Може, щось і надали, може, воно в мене вдома лежить, але я вже зараз не вспомню і вам не скажу.
Ну, на сьогоднішній день ви яке покарання отримали? Це адмінпорушення?
Да, адмінпорушення.
Адмінпорушення, стаття яка?
Стаття, я не знаю, хуліганство, там 40 годин виправних робіт.
Скажіть, будь ласка, а якісь претензії матеріального характеру до вас пред'являлись?
Ну, я йому компенсував його лічення в больниці і все. Хоча я не знаю, що там лічити в нього було, як в нього тільки зеленкою коліна були замазані, я не знаю. Я теж міг лягти в больницю і типа щось там цей, але я не знаю, мами там, мабуть, вже все схвачено в лікарні. Бо там я не знаю, що там було лічити, там кого.
Тобто його одразу поклали в лікарню?
Да, він прямо вдома, він поїхав зі мною в лікарню, ми написали друг на друга заяви. Я поїхав додому, а він вже лишився в лікарні. І все.
Ну, а як ви взнали, що в нього є якісь скажімо, пошкодження
Слідчий позвонив, сказав.
А слідчий хто у вас?
Помню тільки ім'я Константин, а фамілію не помню.
Костянтин. Ну, а хто вам сказав, що в цієї людини є серйозні травми, які передбачають витрату коштів?
Тоже слідчий сказав, але потім я прийшов слідчим до нього туди, де він лежав.
Тоже слідчий сказав.
Він лежав в лікарні, він якісь там мені показав чеки, він там капався, ще щось там йому робили, ну побитим чи ще щось я його там не бачив.
Тобто зовнішніх пошкоджень на ньому не було.
Ну, зеленка зовні була, ну не знаю, ну, просто на колінах зеленка і на локтях була, і все.
А який діагноз в нього?
Щось там з головою, то в нього то щось там тошнило там, чи що там.
Ага, ну це, як завжди, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку.
Ну да, бо не доказуємо, ну, чи в нього була там в натурі травма закрита, чи не було, чи просто написалось, чи було. Я от як доказати, чи було? Мені ніхто ніякі документи не показував, підпис врача, що дійсно в нього там травма, там, чи ще щось, туди-сюди. Ніхто нічого такого не показав.
І
Я бачу тільки, що його за капельницю і за ще щось, що йому там робили. От, все.
якщо ви можете сказати, це дорого вам стало?
Мені нормально, бо я сам роблю, мені ніхто не допомагає, я знімаю сам квартиру. Мені почувствувалось, дуже почувствувалось. Я би лучше за ці гроші поїхав десь, віддихнув би собі на море, чим платити йому. Ну ж не я перший платив, не я останній платив, понімаєте? Вони цим заробляють гроші, люди.
А звідки ви маєте таку інформацію?
Як звідки? Ми та всі, просто всі знають його, всі, всі знають, хто там, от, хто в районі цьому живе, да, їх всі знають, що от вони таким образом заробляють от, ну, гроші. От так само ваш чоловік, правильно? От так само ви, от я знаю ще одного там пацана, з яким теж в них там були, з яким вони теж збивали гроші. І люди говорять, навіть просто люди говорять, з якими я роблю, що я їм сказав, що в мене така ситуація. Вони кажуть, та ми його знаємо. Він мого знакомого засудив, а той знакомий з того знакомого теж він гроші збив. Це вже вони, навірно, вони вже система вироблена, вони цим заробляють гроші. Вони вже знають, як, що пошагово і що робити, і все.
Ну, власне, саме так ми вас і знайшли. Чутками земля повниться.
Ну.
Тому ми і звернулись до вас, бо те, що ви зараз розповідаєте, може стати в нагоді ще одній людині, яку побили, з якої зробили інваліда, яка на сьогоднішній день осуджена. Тобто те, що ви зараз говорите, доволі безцінна інформація. Шкода, що ви не пам'ятаєте, чи якісь документи вам робили, чи якісь ви маєте, але то, можливо, ви подивитесь вдома. І шкода в тому, що наша правоохоронна система, на жаль, як я бачу з останніх подій, не захищає людину, а налаштована виключно на вимагання грошей або покривання реальних злочинців.
Да.
Бо, власне, я дивлюсь на вашу статуру, Я, якщо ви не заперечуєте, ви потім встанете, я вас покажу. Ваша статура сильно відрізняється від статури і матері цього потерпілого, і, власне, самого потерпілого.
Да.
Тобто люди провокують, виводять людину на конфлікт, а далі, ну, як на моє тепер переконання, а далі це вже налажена схема.
Да.
Приїжджає поліція, ми їдемо в лікарню,
В лікарні все теж нормально, там теж все налажено.
в лікарні пишуть то, що
Дальше на следующий день, помимо лікарні, судмедекспертиза, що, допустим, вони мене побили чи ще когось вони поб'ють, людина піде знімати побої, так і напишуть, що він просто впав.
так, як було з вами.
А йому, да, а йому почти нічого не зробили, але він лежить, вмирає в больниці.
А ви експерту казали, що це не від падіння?
Я йому казав, що мене чимось вдарили, що це не від падіння, що я поставив перед собою руку і так далі, і так далі. Йому було все одно, він сказав: "Я судмедексперт, я рішаю, що писати висновок виношу я. Понімаєте? А на базі цього висновку в мене мав би бути суд, і може би я судився з ним, понімаєте? А так мені з чим йти в суд? З тим, що я впав біля нього?
А що вам казали з приводу вашої заяви? Тобто ви ж написали зустрічну заяву, так само мало було би бути відкрите кримінальне провадження, ви мали би визнаний бути там потерпілий.
Угу.
Що з вашою заявою?
А що, я написав заяву, але що я вам об'ясняю, судмедексперт, якби він написав, що мені хтось наніс пошкодження, чи дійсно він чимось наніс пошкодження, чи його мама мене може била, він сказав, що я впав. Ні, ну я йому казав, от що поцарапано, то він казав, да, що просто поцарапано тут, тут, на цій частині тіла, на цій частині тіла, а це, що в мене було рана ця, то він каже, що це тебе не вдарили, це ти просто впав. Оце ти просто впав.
Ну от скажіть мені, власне, а ваші відчуття від оцього дійства і від нашої правоохоронної системи? От просто ваші відчуття як людини.
Як людина, ну дуже все некомпетентно, скажімо так. І що я от був, наприклад, за границі, що тут це дві дуже великих разниці. По-перше, люди приходять сюди, навірно, без освіти, вони не закінчували ніякі інститути, вони не вміють вести діалог з людьми, понімаєте, вони не знають навіть Конституцію України, вони просто не роблять на роботі, а просто прикалуються. Вони, ну, не знають своїх обов'язків, як вони повинні от, дійсно це.
Ви знаєте, це дуже сумно, бо ціна таким приколам, як ви сказали, чиясь доля, чиєсь майбутнє.
Да.
Ви доволі молода людина для того, щоб мати в себе за плечима будь-які порушення. Я так розумію, що кримінальне провадження було закрите і ви пішли по адмінки, так?
Да. Да.
Ви написали, що ви не маєте претензій один до одного, і фактично справа закрилась.
Да.
Ну, можливо, ви поступили з одного боку і правильно, але Мене не покидає відчуття, знаєте, якісь такі неприємні відчуття образи за те, що одні люди, маючи якісь зв'язки, можуть ображати, обмовляти іншу людину і за то не нести кримінальну відповідальність, а просто з того отримувати зиск.
Ну, звісно.
Як, власне, вийшло у вашому випадку. Я вам дуже дякую, Дмитре. Дякую вам за те, що ви не побоялися зі мною розмовляти.
Будь ласка.
І я думаю, що ваша допомога.
Я просто хочу, щоб ці люди теж якось Я вам допомагаю того, що я хочу, щоб ці люди теж якось відповіли за свої якісь там дії, там, за те, що вони взагалі роблять, бо так жити не можна. От я просто мені себе жалко, і так як мені себе жалко, так мені остальних людей жалко. Що я віддав останні гроші, ще й позичив, і ще й маю проблеми, і так далі. А люди від них тільки страдають, а їм це все проходить безнаказано. А чо? Бо в них все схвачено. Настроєна система просто, от і все.
Ну, в такому випадку ми завжди говоримо, не треба опускати руки і вперед до перемоги.
Да.
Дякую вам.
Будь ласка.